Його кличуть одноруким байкером. Над потужним мотоциклом він кермує лівою. Правицю йому відібрало, її він просто пристібає до керма. Запорізький інвалід Сергій Фесенко каже, саме двоколісний байк повертає його до повноцінного життя. Свої вміння унікальний байкер продемонстрував і нашій кореспонденції Олені Геращенко.
Три роки тому на новому байкові Сергій Фесенко ледь не відійшов на той світ.
Она ж ездит на нем, так само ты будешь продолжать лежать на нем и диване.
Проте десять днів у комі після жахливої аварії та параліч правої руки не злякали хлопця.
Вопросов мне помогает. В больнице я помню, после комы я подумал про себя: стоп, да у меня же есть спортбайк. <laughs> Я сейчас возьму и умру просто, <laughs> имея такой дар в руках.
Професійний стрій, що подарували місцеві байкери за любов до мототехніки, Сергій принципово одягає власноруч, а шолом, який врятував життя під час аварії, розмалював самотужки.
Я как бы вот эти два рисунка. Это, это первый рисунок, который символизирует мое пребывание в коме. Я нарисовал сам левой рукой. А это второй рисунок, который символизирует мое пребывание сейчас.
Щоби зручніше було кататися, Сергій прилаштував важелі керування мотоциклом до робочої руки.
Конечно, еще держаться, держаться в скоростях больших.
Праву кінцівку поки що просто пристібає до керма.
Поэтому я придумал нашить сюда липучку с одежды, как у всех бывает. Вторую сторону этой липучки я нашил на перчатку.
Промчати з вітерцем зі швидкістю кількасот кілометрів на годину Сергій наважується хіба що перед камерою. Зізнається, після аварії цінує життя, дотримує правил руху та понад усе боїться, аби не налаяли друзі з місцевого байкер-клубу.
Он с одной рукой катается, конечно, это действительно в какой-то степени героизм, но этот героизм, он должен быть в меру.
Мотоцикл может подарить ему жизнь и здоровье, но бывает, к сожалению, так, что мотоцикл может отобрать и жизнь, и все остальное. Да, но тут право его выбора, поэтому он мужчина.
Однорукий байкер мріє мандрувати світом та підбадьорювати своїм прикладом таких, як він, інвалідів. Сергій бо, напевне, знає, життя варте, щоби за нього боротися. Олена Геращенко, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.